У ніч на восьме травня російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними Б П Л А. Загалом ворог застосував сімдесят шість засобів повітряного нападу, п'ятдесят п'ять ракет та двадцять один ударний безпілотник. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. У результаті протиповітряного бою знищено п'ятдесят дев'ять повітряних цілей. Про це сказав речник повітряних сил З С У майор Ілля Євлаш.
Нам вдалося знищити чотири з чотирьох ракет «Калібр», які противник запустив по нашій території, та тридцять три, тридцять три сорок п'ять крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Також всі сто відсотків вдалося знищити керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять та ще двадцять з двадцяти одного безпілотного літального апарату.
До відбиття повітряного нападу противника було залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Я дякую усім, хто сьогодні доклав максимум зусиль, аби ворог не досяг своїх цілей, написав командувач повітряних сил З С У генерал-лейтенант Микола Олещук. Ракетні удари знову були направлені проти об'єктів енергетики. Ворог не полишає планів позбавити українців світла, написав у себе на сторінці Фейсбук міністр енергетики Герман Галущенко одразу після обстрілу. Наслідки уточнюються. Енергетики вже працюють над їх ліквідацією. Ворог хоче позбавити нас можливості достатньо виробляти та передавати електроенергію. Ощадливе використання електроенергії – внесок кожного з нас у перемогу. Особливо важливим є відповідальне споживання у ранкові та вечірні години. Варто нагадати, що восьме травня в Україні та світі – це день пам'яті та примирення. У цю дату ми відзначаємо перемогу над нацизмом та вшановуємо пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Саме на цей символізм і звернув увагу президент України Володимир Зеленський. Масований ракетний удар нациста Путіна в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Понад п'ятдесят ракет і більше як двадцять шахедів по інфраструктурі у Львівській, Вінницькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Івано-Франківській областях. Усі необхідні служби вже працюють на місцях, ліквідовуючи наслідки терору. Весь світ має чітко розуміти, хто є хто. Весь світ не має права дати ще один шанс нацизму, прокоментував ракетний обстріл у День пам'яті та примирення президент України Володимир Зеленський. Україна не визнає Путіна демократично обраним і легітимним президентом Російської Федерації. Відповідну заяву зробило Міністерство закордонних справ України напередодні його інавгурації або, як назвали в Ем Зе Ес цю процедуру, введення на посаду Володимира Путіна. У ході так званих березневих виборів Російська Федерація порушила положення численних міжнародних документів, які є основою сучасної системи міжнародних відносин.
Брутальним порушенням загальновизнаних норм та принципів міжнародного права стала незаконна організація так званого виборчого процесу на тимчасово окупованих Російською Федерацією суверенних територіях України, частинах Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, зі свідомим залученням погрозами і шантажем до участі у ньому мільйонів громадян України, які мешкають на тимчасово окупованих територіях або під примусом були переміщені на територію Р Ф, йдеться в заяві Ем Зе Ес України. У міністерстві зазначили, що такі дії Р Ф вкотре доводять, що її керівництво не визнає своєї відповідальності та не збирається припиняти незаконну, неспровоковану та невиправдану повномасштабну збройну агресію проти України. І тому Україна закликає іноземні держави, міжнародні організації та громадськість не визнавати результатів псевдовиборів у Р Ф і легітимність влади російського диктатора. Чергові путінські погрози ядерною зброєю нікого не вразили. Розвідки не сприймають їх серйозно і оцінюють не більше як намагання Р Ф заявити про себе в інформпросторі. Як відомо, у понеділок Міністерство оборони країни-агресорки заявило, що за дорученням Путіна найближчим часом проведе навчання із застосування нестратегічної ядерної зброї. Очевидно, що ми стежимо за цим зараз і продовжували дуже уважно стежити раніше. Можу вам сказати, що поки що ми нічого не побачили, навіть попри безрозсудну риторику, що змусило б нас змінити нашу позицію стратегічного стримування, прокоментував ці наміри координатор Ради нацбезпеки С Ш А зі стратегічних комунікацій контр-адмірал Джон Кірбі, додавши, що якщо Путін і російські офіційні особи стурбовані тим, що їхні війська в Україні можуть бути уражені зброєю, яку виготовили в інших державах, то найлегший спосіб уникнути цього – це просто вивести свої війська. Не бачать ядерної загрози і в Україні. Про це в ефірі телемарафону розповів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Ну, наразі чогось нового тут, окрім інформаційного ефекту і заяв, ми не спостерігаємо. Зрозуміло, що вся необхідна інформація збирається, і над цим працює, працюють і українські спецслужби, та, власне, і весь вільний світ. Ядерний шантаж – це стабільна практика режиму Путіна. Знову ж таки, якоїсь епохальної новини тут немає.
Ракетний обстріл України в середу, а до того обстріл Харкова на Пасху, чергове продемонстрував цинічність рашистської влади та її збоченість. Тільки морально хвора, неповноцінна держава може поєднувати в собі декларацію християнських цінностей та бомбовий обстріл цивільного населення в найголовніше християнське свято – День пам'яті та примирення з ракетною атакою. Але як би Путін не намагався заявити світу, що він є потужним геополітичним гравцем, який вправі погрожувати ядерною зброєю, єдине, чого він досяг, став світовим ізгоєм. Просто ще одним диктатором у переліку тих, за кого буде соромно наступним поколінням.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський відвідав ділянки фронту на Покровському та Курахівському напрямках. Зараз це напрямки головного удару противника, оскільки саме тут зосереджені основні ударні сили ворога, які намагаються прорвати оборону наших військ та вийти до великих населених пунктів Курахове та Покровськ. Наша задача в цих умовах – утримати займані рубежі та позиції вогнем артилерії, ударними Б П Л А та всіма засобами завдати максимальних втрат ворогу, виснажити його, тим самим зірвати ворожі плани і виграти час для формування та підготовки наших резервів, написав головнокомандувач З С У. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський також розповів, що провів роботу з командирами підрозділів. Неможливо командиру роти або батальйону керувати боєм за декілька кілометрів від своїх підрозділів і приймати виважені та адекватні рішення на відстані, особливо коли інтенсивність бойових дій зашкалює та є високий ризик для життя бійців. Присутність командира відіграє вирішальну роль у підтриманні високого рівня морально-психологічного стану серед підлеглих, їхньої стійкості, впевненості у тому, що вони не кинуті на призволяще, заявив головнокомандувач З С У. Також під час роботи з командирами бригад та їх підлеглими, за словами генерал-полковника Олександра Сирського, він прийняв всі необхідні рішення щодо посилення оборони резервами, виділення додаткової кількості ракет, боєприпасів, засобів РЕБ та Б П Л А. Впевнений, це допоможе нашим підрозділам успішно відбивати атаки противника та завдавати йому суттєвих втрат, резюмував головнокомандувач Збройних сил України. Підрозділи Сил оборони ліквідували частину штурмових груп ворога, яким вдалося прорватися на вогнетривкий завод у місті Красногорівка Донецької області. Про це в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця підполковник Назар Волошин.
Ті групи, які прорвалися до Красногорівки, до вогнетривкового заводу, були ліквідовані, а частково ті, хто залишилися, перебувають у складному становищі, оскільки практично вони позбавлені постачання боєкомплектом і підтримкою бронетехніки. Наразі ж тривають там бої, Сили оборони стримують просування противника як вглиб міста, так і по околицям. Ситуація знаходиться повністю під контролем підрозділів Збройних сил України на тому напрямку.
Противник намагається максимально використати час для просування вперед до того часу, поки на фронт не потрапить обіцяна Україні західними партнерами зброя. Тому наше головне завдання зараз, на чому наголосив головнокомандувач Збройних сил України, виснажити противника, тим самим зірвати ворожі плани і виграти час для формування та підготовки наших резервів. Паралельно в З С У відбувається процес постійного удосконалення тактики бою. При цьому головна мета залишається незмінною. Ми маємо якомога більше зусиль докладати для збереження життя наших воїнів.
Чехія передала перший тренажер винищувача еф шістнадцять в одну із бригад тактичної авіації. Його основний модуль уже тестують та готують до експлуатації українські спеціалісти. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук.
Маємо перший в Україні авіаційний тренажер американського винищувача, наданий Чехією. Його основний модуль уже тестують фахівці на базі однієї з бригад тактичної авіації. Далі буде змонтовано гідравліку, кабіну, аби пілот максимально відчув реалістичність тренувального польоту.
До цього українські пілоти використовували для навчання відеосимулятори еф шістнадцять. Про особливості першого тренажеру розповів представник командування підготовки повітряних сил З С У Олександр Дяків.
Це повноцінний авіаційний тренажер з реальною кабіною літака еф шістнадцять від компанії ві ар Giner. Льотчик чітко може відчути, де органи керування, які знаходяться, що він бачить в польоті, де які сигнали проходять.
Безпосередньо перші еф шістнадцять в Україні очікуються вже влітку, і першими, скоріш за все, стануть літаки з Данії. Очільник акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість» Герман Сметанін повідомив, що підприємства вітчизняного В П К вже наздогнали Р Ф за темпами виробництва далекобійних дронів «Камікадзе». За його словами, цього вдалося досягти шляхом ліцензійного виробництва дронів від приватних компаній на потужностях державних підприємств. І такий механізм запроваджений не лише відносно Б П Л А, а й інших зразків озброєння та військової техніки. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна наздогнала Росію щодо кількості виробництва дронів «Камікадзе», схожих на «Шахед сто тридцять один» та «Шахед сто тридцять шість», а також у виробництві інших ударних безпілотників, заявив Герман Сметанін в інтерв'ю «Армія Інформ». Також, за його словами, для розробки нових видів озброєнь залучено дуже велику кількість приватних підприємств-розробників та науковців. Потрібно терміново нарощувати виробництво, тому ми входимо в кооперацію із цими виробниками і в такий спосіб забезпечуємо поставку необхідного озброєння в З С У, резюмував очільник акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість». Європейський Союз відкриє у Києві офіс оборонних інновацій. Про це на форумі оборонної промисловості Є С Україна, який відкрився шостого травня, розповів єврокомісар з питань внутрішнього ринку Тьєррі Бретон. Ми відкриваємо офіс оборонних інновацій у Києві, щоб створити міст між інноваційними стартапами у Є С та українськими компаніями і збройними силами, щоб європейські стартапи могли допомогти українським солдатам на полі бою. І я радий, що практична робота із виконання цього завдання вже почалась, заявив єврокомісар. Своєю чергою міністр з питань стратегічної галузі промисловості Олександр Камишин на форумі заявив, що попри те, що Україна поновила власне виробництво артилерійських боєприпасів, ми продовжуємо розраховувати на постачання снарядів від країн-партнерів. Скільки б ми не виробляли і як би ми не збільшували власні спроможності, ми будемо і далі залежати від постачання зовні, зауважив він.
На прохання Радіо Свобода у Мінстратегпромі уточнили, український оборонно-промисловий комплекс здатен виробити продукції на двадцять мільярдів доларів на рік. З них шість мільярдів вже законтрактовані, ще чотири відомство сподівається знайти всередині України. Відтак десять мільярдів доларів – це фінансування, яке можуть покрити партнери. Румунія готова обговорити можливість надання Україні комплексів протиповітряної оборони «Петріот». Про це Клаус Йоганніс, президент цієї країни, заявив журналістам у Вашингтоні після зустрічі з президентом США Джо Байденом. Президент Байден згадав про це під час нашої зустрічі, і я сказав, що відкритий до обговорення. Я повинен обговорити це на Вищій раді оборони, щоб побачити, що ми можемо запропонувати і що ми можемо отримати натомість, тому що неприйнятно залишати Румунію без протиповітряної оборони, наголосив президент Йоганніс. Нагадаємо, що у дві тисячі сімнадцятому році Румунія підписала угоду із США на отримання семи батарей З Р К «Петріот ПАК три» вартістю чотири мільярди доларів. Зараз в експлуатації знаходиться лише одна батарея і ще одна, за словами румунського президента, майже готова до використання, і саме про неї він згадав у контексті передачі Україні. Додамо, що під час зустрічі президент США Джо Байден подякував Румунії за її відданість безпеці на сході НАТО, зокрема в Чорноморському регіоні, і привітав її оборонні інвестиції, які перевищують цільовий показник НАТО у два відсотки від В В П. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив про наміри придбати у Сполучених Штатів три пускові установки для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» і передати їх Україні. У співпраці з американцями ми придбаємо для України три пускові установки «Хаймарс». Вони надійдуть зі складу Збройних сил США і будуть оплачені нами, оголосив голова Міноборони Німеччини після зустрічі з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Як відомо, перші далекобійні системи «Хаймарс» Україна отримала улітку дві тисячі двадцять другого року від Сполучених Штатів. Їх використання дозволяє Збройним силам України уражати цілі в російському тилу. Пускову установку можна використовувати як реактивну систему залпового вогню з високоточними боєприпасами різної дальності або як оперативно-тактичний ракетний комплекс для пуску балістичної ракети малої дальності М п'ятдесят сім «Атакамс» на відстань до трьохсот кілометрів. Точна кількість поставлених в Україну систем невідома. Нагадаємо, що минулого місяця Німеччина також оголосила про термінову передачу Україні одного зенітно-ракетного комплексу «Петріот». На перші чотири мільйони євро, які народ Словаччини зібрав на купівлю боєприпасів для України, придбають майже дві тисячі сімсот артснарядів. Про це повідомляють чеські новини. Словацький збір розпочався у квітні як відповідь на крок уряду Словаччини, який відмовився сприяти чеській ініціативі щодо закупівлі боєприпасів для України. Початковою метою збору був мільйон євро. Її вдалося реалізувати за неповні два дні. На даний момент до збору долучилося понад шістдесят п'ять тисяч осіб, які пожертвували понад чотири мільйони євро. Найбільший разовий внесок склав сто тисяч євро. Збір Триває. Ці кошти спрямують на закупівлю двох тисяч шістсот дев'яноста двох артилерійських снарядів у чеській компанії ес ті ві Group. Організатори акції зазначили, що боєприпаси мають бути доставлені в Україну не пізніше кінця літа. Ми консультуємося з Міністерством оборони Чехії щодо всіх закупівель, розповів учасник проєкту «Подарунок для Путіна» Додо Добрик. За його словами, меморандум про закупівлю боєприпасів у складі словацького збору буде підписано у травні. Китай обіцяє утримуватися від продажу Росії зброї та контролювати експорт товарів подвійного призначення. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон після переговорів віч-на-віч з головою ка ен ер Сі Цзіньпінем. Ми вітаємо зобов'язання китайської влади утримуватися від продажу будь-якої зброї або допомоги Москві та суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення, заявив президент Франції. Він також згадав про форум миру, який має відбутися всередині червня в Швейцарії, та заявив, що вони з Сі домовились сприяти зусиллям, спрямованим на досягнення миру. Немає неважливої допомоги, і словаки тому наочний приклад. Проводити збір на снаряди – це і є демонстрація того, що спротив рашизму стає не просто всеєвропейським, а всенародним. Паралельно з поповненням наших складів, збільшення виробництва дронів має розпочатися інший процес – деградація російського військового потенціалу. Він все ще великий. Але якщо Китай виконає обіцянку і перестане закривати очі на постачання товарів подвійного призначення до ер еф, то у противника додасться проблем із виробництвом зброї, вирішити які власними зусиллями буде складно. Внаслідок операції підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Груп тринадцять» ударним морським дроном «Магура Ві п'ять» знищено швидкісний катер російських загарбників. Ураження відбулося у бухті Вузька на території тимчасово окупованого Криму. Оскільки страх перед українськими атаками змушує окупантів ховати великі кораблі Чорноморського флоту подалі від півострова, бойова робота триває по швидкісних маневрених військових суднах росіян, які незаконно перебувають в українських територіальних водах Криму, повідомили в ГУРМО. Там також нагадали, що за допомогою ударних морських дронів «Магура Ві п'ять» вже було знищено російські кораблі «Цезарь Куніков», «Івановець», «Сергій Котов», «Акула» та «Серна», а також пошкоджено розвідувальний корабель «Іван Хурс». Генеральний прокурор України Андрій Костін повідомив, що майже половина північнокорейських ракет ка ен двадцять три, які ер еф запускали впродовж цієї зими по Україні, не долетіли до цілі і вибухнули в повітрі. Про це йдеться у відповіді Офісу генпрокурора на запит від інформагентства Reuters. Зазначається, що Україна вже дослідила уламки двадцяти однієї з майже п'ятдесяти запущених Росією ракет. При цьому, згідно з інформацією генпрокурора, відсоток відмов північнокорейської зброї виявився високим.
Близько половини північно-корейських ракет втратили запрограмовані траєкторії і вибухнули в повітрі. В таких випадках уламки не були знайдені, йдеться у повідомленні. Прокурори продовжуватимуть розслідування щодо використання північно-корейських ракет ка ен двадцять три. Зокрема, Офіс генпрокурора все ще з'ясовує, чи відправила ка ен де ер інструкторів для спостереження за пуском балістичних ракет росіянами. Як припускає профільне видання Defense Express, рашистів північно-корейські ракети могли зацікавити тому, що ці вироби на папері мають значно кращі тактико-технічні характеристики, аніж ракети «Іскандер». Однак на практиці виявилося, що промисловість ка ен де ер не змогла забезпечити стабільну якість виготовлення ракет. Тому на даному етапі обсяг поставок ка ен двадцять три для ер еф міг обмежитись півсотнею одиниць. Україна продовжує тримати в тонусі російський флот. Тепер він боїться виходити з бухт у відкрите море, оскільки одразу кораблі ер еф перетворюються на ціль для наших морських дронів. Наступним нашим завданням мають стати підводні човни, котрі також є носіями ракет «Калібр», якими обстрілюють українські міста. Не може не тішити черговий прорахунок росіян, які довірилися північно-корейській зброї. Хоча, знаючи ер еф з її тотальною корупцією в армії, можна тільки уявити, хто і скільки з російських генералів та міністрів поклав собі грошей в кишеню за купівлі чергової нелітаючої вундерваффе. Міністерство оборони України роз'яснило положення уряду стосовно доплати в сімдесят тисяч гривень військовим на передовій. Як в інтерв'ю Укрінформу розповіла заступниця міністра оборони Наталія Калмикова, ці сімдесят тисяч не є заміною ста тисяч гривень бойових, а додаткова виплата. Вона відзначила, що ці кошти мають отримати військовослужбовці Збройних сил, Нацгвардії, ес бе у, ГУР, Держприкордонслужби, Служби спецзв'язку, Державної спеціальної служби транспорту, а також поліцейські. Ця виплата передбачена саме для тих, хто безпосередньо перебуває на лінії зіткнення з ворогом. Отримати її зможуть ті, хто виконує бойові чи спеціальні завдання в першому ешелоні оборони або наступу на відстані до ротного опорного пункту включно. Також на неї можуть розраховувати ті, хто виконує бойові завдання між позиціями Сил оборони України та агресора на окупованих Росією територіях, а також на території ворога, пояснила заступниця міністра оборони. Водночас Наталія Калмикова зауважила, що з виплатою цих коштів є нюанс. Бойові виплачуються щомісяця, а сума виплати залежить від кількості днів, під час яких виконувалося завдання. Щодо виплати сімдесяти тисяч гривень, формулювання в постанові Кабміну інше – за кожні тридцять днів, сумарно обчислених, виконання таких завдань. Тобто до конкретного місяця ця виплата не прив'язана, а виплачувати її мають тоді, коли буде сумарно тридцять днів виконання завдань.
Верховна Рада України дев'ятого травня проголосувала в другому читанні і в цілому за законопроект десять триста сімдесят дев'ять, який вносить зміни в Кримінальний кодекс і в Кодекс про адміністративні порушення та посилює відповідальність за порушення мобілізації та військові правопорушення. Відповідно до змін, порушення призовниками, військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку під час воєнного стану буде каратися штрафом від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Такі штрафи загрожують, якщо людина не стоїть на обліку або вчасно не оновлює дані. За порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема за відмову від повістки чи неявку за неї до Т Ц К, під час воєнного стану також загрожує штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень. Для посадовців органів влади, місцевого самоврядування, юридичних осіб і громадських об'єднань він ще більший – від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень. Зміни передбачають заочне призначення штрафів за порушення мобілізаційного законодавства. Тепер цей закон має підписати президент України. Держава створює додаткові фінансові стимули для тих, хто має її захищати. Для когось саме вони є визначальними. З іншого боку, також фінансово, але вже карати держава буде тих, хто ухиляється від своїх обов'язків. Звичайно, в мирний час важко було собі уявити штраф у двадцять п'ять тисяч гривень за неявку за повісткою, так само, як і сто тисяч гривень бойових. Але в тому та й справа, час вже не мирний, а воєнний. Сили оборони Ізраїлю закликали жителів східного Рафаху евакуюватися до інших міст, зокрема в гуманітарні зони Аль-Мавасі та Хан-Юніс. Цей заклик пролунав на фоні можливого наступу ізраїльської армії на Рафах. Для вашої безпеки армія оборони закликає вас негайно евакуюватися, написав у мережі Ікс Авічай Адрі, голова арабського підрозділу прес-служби Цагалу. Він також розповів, що відповідна інформація поширюється через скидання листівок над містом, надсиланням ес ем ес-повідомлень, розміщенням повідомлень в арабських медіа. Як повідомляє сі ен ен, ця інформаційна кампанія подекуди викликала паніку. Люди почали пакувати речі в машини та вози, запряжені ослами. Варто зауважити, що за приблизними оцінками у східному Рафасі зараз перебуває сто тисяч людей. Заклик до евакуації з'явився в понеділок, після того, як міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант, відвідуючи у неділю в секторі Гази бійців дев'яносто дев'ятої дивізії, анонсував операцію в Рафаху найближчим часом. Ми бачимо ознаки того, що Хамас не має наміру слідувати у напрямку будь-якого плану. З цього явно випливає, що в найближчому майбутньому в Рафаху та в інших районах по всьому сектору Гази почнуться інтенсивні дії, заявив бійцям міністр оборони.
Армія оборони Ізраїлю отримала оперативний контроль над ка пе пе «Рафах», через який можна було потрапити з сектора Гази до Єгипту, і зупинила його роботу. Таким чином, Цагал розпочав, як і попереджав, цілеспрямовану антитерористичну операцію в районі східного Рафаху. Перед початком операції Армія оборони Ізраїлю закликала місцевих мешканців евакуюватися до гуманітарної зони в Аль-Мавасі, де Цагал сприяв розширенню польових шпиталів, наметів і збільшенню запасів води, їжі та медикаментів. Формальним приводом для операції в Рафасі стали отримані розвідувальні дані, які вказували на те, що контрольно-пропускний пункт Рафах використовується в терористичних цілях і через нього бойовики Хамасу контрабандою постачають зброю. У той же час ця операція використовується як елемент тиску на Хамас. За декілька годин до її початку бойовики заявили, що прийняли мирні умови Ізраїлю і наступ був призупинений. Але виявилося, що замість того, аби погодитись на умови, які були напрацьовані Тель-Авівом, а також посередниками з США, Єгипту та Катару, Хамас вписав туди свої пропозиції. Зокрема, перед припиненням бойових дій і початком процедури обміну заручниками Ізраїль має вивести всі свої війська із сектору Гази. Атака Ізраїлю на Рафах може бути тактикою переговорів, спрямованою принаймні частково на те, щоб Хамас заплатив за те, що відмовився приймати умови угоди, відзначає видання Wall Street Journal. Між тим і сам Ізраїль був покараний за наступ на Рафах. Президент США Джозеф Байден неодноразово заявляв, що США проти сухопутної операції в цьому місті, де знайшли притулок більш ніж мільйона палестинців. На наступний день після того, як ка пе пе «Рафах» був взятий під контроль армії оборони Ізраїлю, американські медіа з посиланням на офіційних представників США повідомили, що США призупинили постачання боєприпасів. За повідомленням Washington Post, мова йде про тисячу вісімсот авіабомб Марк вісімдесят чотири і тисячу сімсот авіабомб Марк вісімдесят два. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що Ізраїль достатньо сильний, щоб воювати самостійно. Так він відреагував на заяву президента Сполучених Штатів Джо Байдена та його рішення призупинити поставку авіабомб Тель-Авіву. Якщо нам доведеться боротися самим, ми боротимемося самі. Я вже говорив, що якщо доведеться, ми будемо дряпатися нігтями. Але у нас є набагато більше, ніж нігті, і з силою духу та Божою допомогою разом ми переможемо, заявив ізраїльський прем'єр у відеозверненні. Незадовго до цього в інтерв'ю сі ен ен президент США Джо Байден сказав наступне: «Я чітко дав зрозуміти, що якщо вони увійдуть у Рафах, я не постачатиму зброю». Для кожної зі сторін місто Рафах важливо з різних причин. Для Ізраїлю це останній великий анклав Хамасу, де за підрахунками армії оборони Ізраїлю зараз знаходяться останні чотири батальйони бойовиків. Для США важливим є збереження життя цивільних мешканців, яких в Рафасі більше мільйона. Зберегти партнерство міг би прорив на мирних перемовинах, але вони призупинилися після того, як Ізраїль взяв під контроль контрольно-пропускний пункт у східній частині цього міста.
Після виступу Біньяміна Нетаньяху з'явився коментар і від армії оборони Ізраїлю. Речник Цахалу контр-адмірал Даніель Хагарі заявив, що армія має необхідну зброю для всіх своїх запланованих операцій, включаючи Рафах. Він додав, що різне бачення на дії в секторі Гази не скасовують постійної координації дій зі Сполученими Штатами. Навіть коли між нами виникають розбіжності, ми вирішуємо їх за зачиненими дверима. Ізраїль має власні безпекові інтереси, але ми також усвідомлюємо інтереси США, і саме так ми будемо діяти і надалі, заявив контр-адмірал Хагарі. Рафах став тою червоною лінією, яку США намалювали у своїх відносинах з Ізраїлем. Наслідки цього рішення можуть бути різні. Ізраїль може вирішити, що тисячі бомб від Штатів не та ціна, яку вони готові заплатити за перспективу знищення залишків Хамасу. Той самий Хамас може зробити Рафах своїм військово-політичним центром, покладаючись на те, що Ізраїль не ризикне підтримкою свого стратегічного партнера. Так чи інакше, саме доля цього міста може вирішити хід всієї цієї війни, перемогти в якій тероризм не повинен. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.